Давно в нас не було відео такого плану. І, чесно кажучи, це добре, мене це радувало. Ну, але завжди все добре не може бути. І в будь-якій бочці меду знайдеться та сама ложка дьогтю. Як там молодь каже, хайпанула, да? Зловила хайп. Ну, от, здається, так вони кажуть. Значить, будемо зараз ловити хайп. Е, можливо, комусь не сподобається, що я виклала це відео, але людина, яку це стосується, попереджена про це, це перше. По-друге, чому я це зроблю? Щоб не було повадно іншим. Ну і по-третє, ви повинні бути в курсі цього, на мою думку. Чому? Тому що нам разом з вами треба буде вирішити, як ми будемо надалі поступати, щоб більше таких випадків не траплялося. Отже, всім вам відомо, да, що у Вайбері є група. Так, а чого в мене пропав інтернет? Ну, на самому цікавому місці. Ну. Всім вам відомо, що у Вайбері є група, яка називається ПГ МіМа «Все для сиру», так? Так ось, коли вийшло відео про старт третього випуску лотереї, я поділилась посиланням на це відео е, в тій групі. В групі, де роблять замовлення на закваски, ну хоча там замовлення не роблять, замовлення роблять у особисті, де я викладаю всю інформацію стосовно заквасок, всю інформацію стосовно е, ферменту, рецепти сирів і так далі, і тому подобне. Зараз спробую перезагрузити Wi-Fi. Чомусь зник інтернет на самому цікавому місці. Пише, що нема підключення. Хоч що ти йому роби.
Так, ну я сподіваюся, ми зможемо, хоча не знаю. Зможемо, напевно. Це не буде перешкодою. Так, значить, поїхали. Е, цей чоловік замовляв у мене закваски. Ну, як замовляв закваски? Замовляв. Це було, здається, в останню, да, в останнє відправлення, це щось було сімнадцятого червня. Він замовляв фермент, він замовляв хлористий, анато і ваги. Е, потім, коли я поширила посилання на відео з лотереєю, він під тим відео написав коментар, що він бажає прийняти участь у лотереї. Я перейшла в особисті і написала йому: «Доброго дня. Ось же ж це посилання ще раз на відео». І пишу йому: під цим відео потрібно написати будь-який коментар, щоб прийняти участь у лотереї. Пройшло декілька буквально секунд, і мені приходить повідомлення, що на Ютубі під цим відео опубліковано два нових коментаря. Я їх перечитала, зайшла і пишу йому: так, бачу ваш коментар. Так вам один білетик чи два? Просто уточнюю, бо один коментар – це один білетик, а ви написали два коментаря. То чи один видаляти, чи вам записувати два білетики? На що він мені відповідає? Два. Окей, зрозуміла, гарного дня, я йому пишу. Все, більше наше спілкування на цьому закінчилося. Вчора, коли я оголосила стоп лотереї, я всім вам відправила, да, хто приймав участь, відправила одинакові повідомлення. Доброго вечора, відбулася стоп-лотерея, відео є на YouTube, вартість білетика п'ятдесят п'ять гривень, номер картки до сплати. І пишу ж йому, в вашому випадку два білетики. Е, вчора проплатили п'ять е, ну, людей, учасників, ще вчора. Сьогодні вже двоє проплатили білетики. Залишилася тільки одна жіночка в мене, там у неї також два білетики, і в нього два білетики. Пишу сьогодні напоминання, що доброго дня, завтра розіграш, тож проплатити потрібно сьогодні.
І ось тут починається саме цікаве. Слухайте далі переписку. Що проплатити? Перед розіграшем ви нічого не говорили про якісь платежі. Це непорядно з вашого боку. Тобто з утра пораньше о дев'ятій дванадцять мене записали в непорядні люди. Нікому я нічого не повідомляла, а тепер вимагаю з людини гроші. Я йому відправляю голосове.
Вибачте, а що саме непорядно з мого боку? Ви уважно дивилися відео на нашому каналі про розіграші, е, такі, які відбуваються вже не вперше. Це лотерея, це не подарунок. Тобто вибирається лот підписниками, він скількись коштує. Це все проговорюється у відео. Ви, значить, не дивилися відео. Лот, головка сира скількись коштує. Потім за кількістю набраних бажаючих ділиться ця сума на кількість білетиків і таким чином вираховується і ціна білетика. Учасники його проплачують, і ми проводимо розіграш. Як це? У мене до вас одне питання. Ви відео дивилися?
На що він мені відповідає? Де я міг його дивитися? Ви що, мені його скидували? Тобто людина, яка м, пише мені коментар, що він бажає прийняти участь у групі під цим відео. Потім переходить на YouTube, залишає там два коментарі. Сьогодні мені пише, де я міг його дивитись? Ви що, мені його скидували? Розумієте? Я йому відповідаю.
Скажіть, будь ласка, звідки ви дізналися взагалі про лотерею?
Відповідь мене взагалі вбила. Я у вас купув фермент. Мені скинули рекламу про якихось розіграш. Я так зрозумів, що розіграш проходить як реклама вашої продукції. Але за рекламу вашої продукції я не готовий платити. Далі йде моя відповідь йому.
Скажіть, будь ласка, а навіщо ви зараз пишете неправду? Ви є учасником групи е, «Все для сиру», яка знаходиться канал у Вайбері. Ви є учасником цього каналу, учасником цієї групи. І там, в цій групі, як тільки вийшло відео з умовами лотереї, була опубліковано посилання.
яке всі учасники групи можуть передивитися, прослухати і ознайомитися з усією інформацією. Після цього посилання ви написали мені, що бажаєте прийняти участь і бажаєте отримати два білетики. Стосовно того, що ви написали, де я міг його дивитись, ви що мені його скидували? Так, ви його дивились. Тому що я вам скидувала, що потрібно написати коментарі саме під цим відео на Ютубі. І ви переходили туди і написали там коментарі. Тобто ви знали про це відео, ви його бачили. В крайньому випадку початок цього відео. І не потрібно тепер писати, що де я міг його дивитися, ви що мені його скидували. Ви знали про це відео і ви його бачили. А як ви взагалі вважаєте, що я просто два рази на місяць дарую по головки сира, ну, просто так, да? Що це за ваші аргументи? Я у вас купив фермент, мені скинули рекламу про якихось розіграш. Вам особисто ніхто нічого не скидував. Ви знову говорите неправду. Ще раз повторюся, посилання на цю лотерею було у групі «Міма все для сиру». Звідти ви про нього і дізналися. І вам особисто я також скидувала його. І про те, що ви зрозуміли, що проходить розіграш реклами моєї продукції, ну, ви досить здоровий, адекватний е, чоловік, як я розумію. Де ви бачили, щоб так рекламували продукцію? За рекламу вашої продукції я не готовий платити. А ви не, ви не будете рекламувати мою продукцію. І ви платите не за рекламу моєї продукції. Тому що я впевнена на тисячу відсотків, що навіть якщо би ви виявились переможцем і ви отримали за ці мізерні кошти головку авторського крафтового сиру, ви би не стали моїм покупцем. Розумієте? Тому це не реклама, і ви би його не рекламували. А просто-напросто виходить, що? Що ви хотіли на халявку отримати головку сира, так? А коли виявилося, що за це потрібно заплатити за два білетика сто десять гривень, ви вирішили звинуватити мене в нечесності і дати задню. А як тепер буде бути по відношенню до інших е- учасників, які вже попроплачували? Нащо ви це робите? Ви адекватний чоловік чи ні? Ви доросла людина чи ви дитина, яка грається в забавки?
Ви рахуєте, що це поступок чоловіка? Я рахую, що ні. Ви пишете якусь нісенітницю.
Далі він скидує мені посилання і пише: де тут є про оплату за розіграш? Розумієте?
Ви, звичайно, вибачте, хоча я звикла на ви називати людей, яких я поважаю, а тут уже тепер досить спорне питання. Я не розумію одного, ви яку ціль сьогодні преслідуєте? Довести мене зранку до білого каління, у вас це не вийде. Що б яку пакость ви не робили, у вас не вийде, розумієте? Де тут про оплату? Передивіться відео. На третій хвилині я розповідаю про ціну головки. П'ята хвилина тридцять секунд. Іде розповідь про вартість квитка. Розумієте? Чи ні? Я дивлюся, ви, мабуть, українську мову не розумієте. Значить так, нешановний Володимир, я звикла до людей відноситися за їхніми ж поступками. І те, що ви зробили сьогодні, це не коснеться інших учасників лотереї. Я це обіцяю, привселюдно, як то кажуть. Але з вашої сторони це свинство. Тобто ви просто кинули мене на сто десять гривень. Ви думаєте, ви на цьому наживетесь? Ні, ви на цьому не наживетесь, повірте. Втратите ви більше, ніж наживетесь. І те, що я вам обіцяю, що я вас прославлю на весь Ютуб. Я не залишу цей випадок без огляду. Огляд вийде буквально найближчим часом.
Ну, як самі можете розуміти, я трішки запізнилася. Ну, це було не найближчим часом, пройшло вже майже дві години. Ось, але, але завдяки отаким людям, розумієте, перестаєш інколи вірити дійсно людині, яка має якісь проблеми. Тому що якби він просто там написав чи сказав, що я зараз не можу проплатити, е, там, чи я скину вечором, чи я скину завтра вам ті гроші.
То розмова була б зовсім про інше, розумієте? А так людина, я не знаю, чи розумів він взагалі, в чому він приймає участь, чи, можливо, він і не розумів. Якщо не розумів, то взагалі, на мою думку, нема про що балакати. Це тоді якась неадекватна людина. Як можна читати, дивитися, залишати коментарі, не чуючи про те, що говориться у відео. А якщо розумів, то нащо ти так робиш, нащо ти мене звинувачуєш у... Як він там написав зараз? В непорядності. Во. Я навмисно перемотала, щоб не вийшло так, що я маніпулюю підписниками, як мені одна ж заявила колись, я не таким словом назвала, як вона написала в коментарі, і відразу прилетіло мені повідомлення, що вона сказала інше слово, тому я навмисно навіть передивилась, так? Тобто я непорядна людина, яка оголосила цьому, <clears throat> не знаю, як його назвати, Кученки оцій, е, про те, що я подарую головку сира. Тільки чомусь чув про це тільки Кученка, а інші, я не знаю, де ви були, дівчатка, хлопці. Чому ви не чули про те, що тут реклама сиру йде, а не лотерея? І виходить тепер, що він такий весь файний і порядний, він не збирається платити за мою непорядочність і за мою рекламу. Він просто хотів головку сиру на халявку. Звісно ж, вже сьогодні я видалю його коментарі з-під відео. А, а те, що ця людина, Володимир Кученко, з міста Мукачево, дійсно непорядний, це факт, який доведено, на жаль, його ж рукою, бо писав коментарі він, а не я голословно передаю з розмови, наприклад. Так, якби це була телефонна розмова, я б могла б там щось вам чи прибрехати, чи придумати, сочинити. Ні. Всі докази ось вам, перед вами.
От. Ось тепер питаннячко. В нього не вийшло зіпсувати мені настрій абсолютно. Е, Бог йому суддя, я так скажу. І те, що він мене, як то кажуть, загнав у мінуси на ті сто десять гривень, нічого, я переживу. Я переживу і побажаю йому, щоб Боженько бумерангом все розставив по своїх місцях. А що далі в нього буде по життю, то його проблеми, тому що кожен отримує по заслугам. Але в мене інше питання. Що ми далі будемо робити, щоб таких випадків більше не повторювалося? От як можна оминути такі випадки? Як можна обезопасити себе? Я, наприклад, наразі цього не розумію, як, як краще поступити. Оголошувати відразу про плату, ну, а звідки ми можемо знати, яка кількість бажаючих набереться, розумієте? От, наприклад, в першу лотерею було шістнадцять білетиків, в другу лотерею було десять білетиків, і то, там я теж трішки лоханулася, але це ніхто про це не знає. Да, я там також попала на шістдесят гривень, але це мої були клопоти, це я була не досить уважна. Ввечері по запарі я оголосила у відео кількість учасників, а насправді я одну учасницю порахувала двічі, просто-напросто. От. І ніхто про це навіть не знав. Я, я була неправа, да, я помилилася на ці шістдесят гривень. Я їх мовчки, як то кажуть, проковтнула і все. І от третя лотерея. Кількість білетиків замовлена була взагалі дванадцять. Одна людина не вийшла на зв'язок, не дала свій номер телефону, тому її коментар я видалила, залишилось одинадцять коментарів, одинадцять білетиків. І от вам маємо. Я порахувала, виходячи з того, що в нас одинадцять коментарів, а насправді тих людей, які е, сплачують білетики, виявилося дев'ять. І як можна наперед, наприклад, це хіба що так, е, оголошувати лотерею і відразу брати, наприклад, десять учасників, так? Тобто рахувати вартість квитка, виходячи з десяти учасників. І більше десяти не приймати. Ну тоді відповідь, а якщо їх буде менше бажаючих, наприклад, шість. Тоже так не виходить. І от я не знаю, як правильно поступити в даній ситуації.
Все, чекаю ваших коментарів, можливо, ви щось підкажете, придумаєте, порадите. Вас, я ж кажу, що це не коснеться, не стосується, ви в цьому не винуваті, що ця людина виявилася недобропорядною. Він думав, що це реклама, що це я рекламую сир, і я на халявку відправлю йому головку сира за шістсот гривень. При цьому він стверджує спочатку, що йому відео ніхто не давав, він його не бачив, потім він стверджує, що в цьому відео немає ніде нічого про білетики і про вартість. Людина просто забрехалася і все. Бажаю гарного дня. І вам, і собі бажаю, щоб в нашому житті траплялось як можна менше отаких брехунів.